Здорово, з вами Рома, і ми сьогодні з вами будемо грати в Майнкрафт. Ну, давайте починаємо, вибачте. Ой, ё-моё. Коротше, зараз 1937 рік. Ну да, зараз 37 рік. Я граю за Угорщину. Так, зараз я буду грати за Угорщину. Підписники. І я, коротше, хочу створити таке державу. Можемо Угорське королівство утворити, дивіться, таке Угорське королівство. Але ми ще більше маємо, бо хочу я утворити ще більше. Да, я ще більше хочу утворити країну. І коротше, я хочу зробити Данубію. Це така країна. Це така угорська. Йо-моє, пробачте, підписники. Просто телефон розряджений. Це заради безпеки. Я вирішив зробити. Ну, ви зрозуміли. Коротше, я майже захопив Австрію. І мені цікаво, як я так міг це зробити, блін, я вообще інвестиції не вкладував, вообще. Ой, зовсім не вкладував інвестиції. І якось я, ну, ви зрозуміли. Коротше, мій мирний договір. Коротше, я військові репарації не ставив в цій Австрії. Мені треба заробити багато територій. Ой, не територій, а грошей багато зробити. Мені це треба спеціально для того, щоб, ну, ви зрозуміли, для чого треба. Так, зараз ми будемо. Йо-моє. У мене нехватка грошей. У мене, як завжди, нехватка грошей. У мене немає. Ой, блін. Дякую за таку велику кількість грошей. Ну, нарешті. Ферма. Майстерня треба ще нам треба.
Угу. У нас Югославія хороші стосунки, Австрія ніякі вообще. Вони ніякі зовсім і 8 мінус 8, так. Тут 32, блін, а Чехословаччина — це наш найкращий союзник. Йо-моє, чого це саме? Так. Ну саме так робить. Я його, коротше. А, Польщу вже, да. Перед тим, як я знімав це відео, це Німеччина захопив Польщу. Угу. Що мене? У мене є гроші, щоб творити це, але я не можу, тому що мені треба багато територій. Югославія такий сильний противник. А, добре, що мені не треба ці провінції. Так, можна ще оце захопити. Потім зрозуміли кого. О! Давайте ми до 110-го ходу дійдемо. І ми заробимо багато грошей. І в нас буде їх хватати. Знаєте для чого? Нас їх вистачить на те, щоб зробити нормальну армію, але ні. Давайте ще більше. Давайте більше зробимо. Так, я вже в мене 130 хід. Я заробив майже. Я зробив, коротше, майже 2000. О, ні, майже 100 тисяч заробив. Зараз буду розтрачувати гроші на армію. Будемо робити мілітарі. Ой. Будемо мобілізацію робити, бо нас треба мобілізація. То.
Наступаємо зараз на схід. У мене, коротше, план такий. Я зараз скажу. Ё-моё, я не понимаю, як вони так вообще. Нічого. Та блін. Так. Зараз ми захопимо тут і тут. І тут. Ё-моё, як ми швидко окуповуємо території. Території ми окупація, така велика окупація. Да. Нам треба. Не зрозумів. І, коротше, знаєте, що вдалося зробити? Йо! Ё-моё! Ё-моё. Не дай Бог, вони зараз захоплять територію нашої. Ой, нашої.